Компанія Profcom.ua представляють воски Xanitalia. Це преміальні воски, країна-виробник Італія. Сьогодні вас трошечки ближче познайомлю з касетним воском Xanitalia. Касетний віск Xanitalia різниця за основою: натуральна основа, напівсинтетична та синтетична основа. До натуральної основи відноситься віск Біонатура, або ми його ще називаємо медовий. Текстура цього воску гелева, гарно підійде для волосся світлого, постійно депілюючого. Розхід дуже маленький, адже текстура гелева. Також до натуральної основи ввійшли віск алоє та азулен. Текстура цього воску рідкого згущеного молочка гарно підійде для середньої жорсткості волосся та для жорсткого, але не для забритого. Для забритого, глибоко посадженого жорсткого волосся підійде золото та ягідний. Ці воски ущільнені диоксидом титану, мають кремову текстуру, дуже делікатні до шкіри, не адгезивні. Напівсинтетична основа представлена у двох варіантах – це олива хлорофіл та ліцея. Олива хлорофіл має гелеву текстуру, підходить для усіх типів волосся, крім глибоко посадженого. Ліцея має текстуру кремову, трошки ущільнена диоксидом титану, гарно працює проти будь-якого типу волосся, крім забритого. А також воски на синтетичній основі ананас, чорниця та лаванда. Мають абсолютно гелеву текстуру, підходять для будь-якого типу волосся та для будь-якого типу шкіри, крім пошкодженої. Переходьте на нашу сторінку prof.com.ua та замовляйте своїх фаворитів.